Вірш на сьогодні 5 Мойсея, 10 глава, 13-14 вірш. Додержуючи заповіді Господні і установи Його, що їх сьогодні заповідаю вам, вам самим на добро. Поглянь, небо й небеса небес, земля і все, що на ній, все від Господа Бога твого і все Його. Читаємо значення. Нема нічого у світі, чого б чоловік мав право, і щоб воно не належало до Бога. Все, що чоловік отримує, є з Божої ласки. Ця правда головно відноситься до тих, що зробили угоду з Єговою. Це Його ціль, Він виконує, а не чоловічу. Те, що Бог обіцяв, Він і довершить, і ніякому сотворінню не буде дозволено йти його самолюбним ходом супроти Божих задумів і в той самий час отримати Боже признання. У своєму часі всі, що добровільно підуть проти Божої волі, будуть знищені. Слово Боже часто підкреслює важність, що сотворіння мусить бути послушним Богу, Сотворителю, тобто Сотворителеві. Це божественне правило виїмки немає і не може мати. Коментар взятий з Вартової башти номер 8, 1939 рік. І так Боже оприділення відносно всіх сотворінь на землі свідкує нам, що немає нічого у світі, чого б чоловік мав право і щоб воно не належало до Бога. Тобто, як усі природні на землі, чи на морі, чи в небі, чи ті, котрі користуються будь-якими дарами на землі чи в небі, це все належить Богу.
Тому сказано, що ця правда головно відноситься до тих, що зробили угоду чинити волю Божу. Раз Богу все належить, то честь і славу, і признання тільки Богу. Признати Його і віддати Йому честь і славу. Тому це його ціль. Іменно, щоб слава Богу була, а не людям. Також ця його ціль виконана буде, а не чоловіча. Тут звертається увага особливо на тих, котрі зробили угоду з Богом, що Бог обіцяв, то Він довершить над кожним сотворінням. І також він дає тут попередження про те, що ніхто не може користуватися у самолюбний спосіб Божими дарами і в кінці отримати Боже признання. Кінець показує, що буде зарплата кожному по ділам рук його. Якщо признали його усі дари, віддали правильно йому честь і славу, признали його Творця, життєдавця і його Сина Ісуса Христа, котрий викупив від гріха і приводить до життя. Якщо це признали, то такі йдуть дорогою до життя. А ті, котрі добровільно пішли проти Божої волі, користуючись Божими дарами, вони, перше, не одержать Боже признання, а друге показує, що вони мусять відобрати від плодів рук своїх зарплату. Отже, ми живемо в цьому часі, коли народи землі відбирають зарплату, кожному, Бог сказав, воздасть по ділам рук його зарплату. Отже, Слово Боже часто підкреслює важність, що сотворіння мусить бути цілковито послушне Богу. І тільки ті, котрі будуть послушні Богу і будуть учитувати ці Божі правила, будуть мати життя. А хто не буде учитувати ці Божі правила, то він не може мати, каже, виїмку і отримати життя.
Тобто Бог не міняється у своєму законі і визначенню. Він точно довершує своє діло успішно і незмінно для кожного по заслузі. Це текст і значення його.